Е, Друзі, вітаю! Перепрошую за творчий безлад, е, бо накопилося в мене багато роботи, зараз там дещо покажу вам. Приїхали в мене декілька цікавих речей. На осінь всі люблять рибалити в отвес або зимою. Ось така катушка Lea Fishing. Є аналог м, Lucky Craft чи Lucky, Lucky John, по-моєму. Вона коштує десь тисячу триста півтори, а раніше була Salmo. Вот катушечка. Ось така катушечка, головна її перевага. На жаль, в мене, ну, вони закінчилися права руки, тому купив ліву руку. Там шестеренку переворачуєш, вона стає ліва рука. Головна її перевага, коли ви нажимаєте кнопочку, а, механізм самостравлювання. Дивіться, як стоїть подшипничок. Вона на дно сразу опускає сама приманку. Ось. Дьор, ви, ви тільки легенько крутанули, і вона заблокувала автоматом шпулю. Все. Регулюється тут фрикціон, фрикціон регулюється ось так. От, от такою штукою легенько регулюється фрикціон. Дуже якісна бюджетна катушечка. Вот. Е, Обійшлася вона мені зі знижкою, щось вона на Аліхі стоїть в районі вісімнадцяти, навіть більше там доларів. Е, Були там вони по, по сімсот і по вісімсот гривень. Коротше, я взяв по розпродажі за триста з копійками гривень. Вот. е, Дуже хороша ціна, не- дуже непогана катушечка, так що хто рибалить в отвес або зимова рибавля, е, риболовля, а, купуйте, не пожалкуєте. Тим паче за монети, я ж кажу, можна і на AliExpress купити по дуже гарній ціні. Вот. Е, ще хотів розказати, е, у мене були монети на Аліхі, купив собі ось таких от два флюрокарбона. А, перевага яка? Чому я зараз деякі речі почав, там карабіни, всяке таке накуплять на Алі. Перевага їх, що ви не платите за доставку. От, допустим, якщо ви купите в Україні флюрокарбон сто п'ятдесят-двісті гривень, то доставка буде сімдесят-вісімдесят гривень. А тут, получается, мені обійшовся сімдесят шість оцей флюрокарбон, настоящий флюрокарбон, п'ятдесят метрів, нуль три, бо мій заканчувався. Дуже хвалили цей флюрокарбон, перевірив зажигалкою. Да, дійсно, у нас справжній флюрокарбон, все класно. А, і дуже хвалили ось такий флюрокарбон, тут навіть сто метрів, бо цей коштував, а, я не пам'ятаю, який, оцей, по-моєму, ні, цей, по-моєму, дорожче. Цей щось коштував три з копійками долара, вроді сто двадцять. А цей коштував дешевше. По-моєму, да, по-моєму, цей дорожче. Я вибачаюсь, помилився. За цей, по-моєму, коштував два і шість долара, а цей стоїв три і два чи три і сім, я от не пам'ятаю. Але ціна теж класна. Коротше, тут сто метрів флюрокарбон нуль чотири, пишуть е, Japan, е, матеріал from Japan. А, отзиви писали, що класний, він класний. Але ситуація така, коли палиш його зажигалкою, він обуглюється, але він горить. Тому що оцей флюрокарбон не горить. А, перевіряв я ще декілька дому, у мене є виробників, виробників, він плавиться, сразу чорніє. А цей вроді би обуглюється, але при цьому він горить. А, підскажіть, хто в цьому розуміється, бо я не до кінця знаю всі ці тонкості.
Ще хотів вам показати, трохи назбиралося роботи, е, бо в мене ось зараз там е, декілька заказів ось збирається. Е, Зібрав я новий акумулятор, зробив я трохи інший кейс, тому що тот кейс був навіть ще чуть-чуть менше. А по висоті, по ширині він трошки більше, а по висоті він вот так от менше. І запхати все туди було реально нереально. Вот, переіграв я, і замість стандартної U S B розетки я поставив ось таку. Ось таку поставив я розеточку U S B три нуль і Type-C. А, вона сразу з індикатором уровня заряда. Вот. А, кайфовий е, такий екранчик, класний, все. А, кейс цей герметичний. Всередині робота виглядає ось так. Ось дивіться, B M S Gican з Bluetooth. Все акуратненько, все толково зроблено, зафіксировано. Е, пройдені шви термоклеєм. Е, якби, ну, я рахую, що зроблено доволі якісно. Е, напишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу якості збірки. Ось, зараз ще збираю ще один заказ. Дуже багато навалилося роботи. І тут головна перевага, бачите, тут герметичний він, защита, защита I P п'ятдесят п'ять. А як завжди, силові клеми, мені дуже подобаються ці прозорі клеми. Вони, правда, друзі, дорогі. Я можу ставити більш дешеві клеми, і вони будуть навіть дешевше ще. Но оці мені клеми чим подобаються. Тут, бачите, є проріз, і ви будь-який кабель, неважно що, нема штекера, ви можете е, під'єднувати. Е, через роз'єм зарядки ви можете під'єднувати так само е, е, свій ехолот. Тут сто п'ять ампер годин, вага його вісім і сім кілограм. Ось такий він компактний. А також хотів би показати ось такий от, е, здесь сто вісімдесят ампер годин. Ось от, от для порівняння їх. Е, тут іде звичайна, е, ой, тут звичайно йде U S B, е, така от розеточка, дивіться. U S B три нуль і так же само Type-C. Так само е, е, пішов е, роз'єм зарядки так само, е, так само силові клеми, але індикатор напруги тут і трохи інший, бо той не влазить. Вот. Ось такий от екранчик. Е, показує дану інформацію, заряд і вольтаж. Вот. Ось такий акумулятор на сто вісімдесят ампер годин, вага його, якщо я не помиляюсь, дев'ять і сім кілограм. Но здесь сто вісімдесят ампер годин. Тут сто п'ять, здесь сто вісімдесят. А, знайомий недавно в мене придбав ось такий от акумулятор і каже, блін, чотири рибалки, каже, я його не заряджав.
Вот. Поки ще там показав мені там п'ятдесят, що то з чимось заряда було. Ось, е, тому, ну, якби я собі збирав теж такий на дев'ять ячеек, це сто вісімдесят ампер годин. Вот, е, задоволений я був їм. Вот, е, так же само збираю LifePoch, це більш довговічні акумулятори е, з Bluetooth Giken. Можу навіть не з Giken, а більш з простою Bluetooth платою зібрати, кому не треба, бо Giken плата стоїть, е, скільки там, десь дві дві тисячі двісті сама тільки плата коштує. Вот. І то це з Китая. Вот. Вона більш мощна, вона силова, це вона, її можна підключати до інвертора. Бо тут стоїть контролер попроще. Ви постійне навантаження два кіловати, два з половиною не дасте, бо не витримає тут простенький контролер. Тут стоїть наворочений контролер, який тримає двісті ампер в піку. Тому кожен вибирає сам. Ну, оцей дизайн мені більше сподобався, бо кругла розетка стояла впритик, і в цей кейс вона не влазила. Вот, тому, в принципі, оце рішення мені дуже сподобалось. І зараз декілька під клієнтів я роблю таких зборок. Дуже багато роботи, немає часу навіть вийти на рибалку, так що, друзі, вибачайте. Так що, кому було відео корисно, ставте вподобайки. Якщо вас цікавлять акумулятори, можете замовити. Але в мене постійно на них присутня невеличка черга. От, але виглядають вони дуже прикольно. Бо, на жаль, я, блін, камеру погано налаштував. Вот. Виглядають вони дуже прикольно. Вот. Так що, якщо комусь цікаво, замовляйте.